Всім привіт! Ви на каналі Альона Котик, і сьогодні будемо робити закладку. Для цього нам потрібна бумага і ножниці, і помада. І тепер ми приступаємо. Ось такі, мені потрібен такий от кусочок бумаги. Ми його згинаємо навпіл. Ось так от, прямо на, ну, щоб ми з нас зробився такий от трикутничок. Ось так от. Відрізаємо оцю частинку. Ось такий от у нас трикутничок получився. Тепер його розгинаємо, щоб із від вашої правої сторони було оце от штучка. І потім згинаємо його вниз. Згин, ось, ось так от. Згинули його вниз. Оп. Розгибну його. Потім згину його ось в праву сторону від, від вас. Щоб, тобто ось так от. Оп, оп. Ось тут ось так от. Оп, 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 оп. Все, далі ми його згинаємо. І складаємо е, верхні два такі штучки, що у нас вийшли такі от трикутнички. Тобто, як це зробити? Ось так от. Ось так от, оп, оп, оп. Нижні ми не робимо. Далі ми відрізаємо ось так от. По цим згибам ми відрізаємо наш трикутничок. Тобто перший трикутник і, як завжди, другий трикутник. Я відрізала ось такий трикутник получився. Тепер згинаємо його донизу. Згинаємо цю е, правий ваш трикутник, згинаємо сюди. Що получиться отак от. Далі ми згинаємо ось так от. Получиться отак от. Але це ще не все. Згинаємо потім все. І потім згибаємо. Тепер і у нас вийшла ось така закладка. Якщо вам понравилось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!